Продовжуємо вас знайомити з результатами і врожайності, інших показників нашої картопельки. Друзі, черга дійшла до відомого сорту вже всім українцям, це Королева Анна. Але що я вам скажу, картопелька гарна, рівнесенька. Дійсно вона і врожайна.
У нас їх було посаджено майже 50% для власного споживання.
Але в цьому році вона мене розчарувала. А саме дивіться, скільки гнилих картоплин. Я вам рекомендую, друзі, коли ви будете от в кущу, знаєте, хоча б один отакий от клубень, не брати її взагалі на насіння. Через те, що всі клубні, вони перезаражені. Ви можете, ну, оскільки тут відсотків 10 заражено, можливо, просто обрізати, використати вдома там для приготування їжі. Але, друзі, багато вчених взагалі не рекомендують вражену картоплю використовувати із-за наявності мікотоксинів. Тому бажано її просто вибраковувати. От в цьому році Королева Анна проявила такий негатив. Бачите, є і небагато, але гарні от кущі. От можу продемонструвати вам наступний кущ, так як ми це завжди робимо. Вже почекайте, буде цікаво вам, будете знати, що за королева у нас. От. Дивіться, друзі. А, бабан, тадан, бачите? Щоб, скажу, сильно перезволожено було, ні. Але от вона проявила себе так. От вже з цього кущика на їжу можна відібрати, але на насіння ми відбирати вже не рекомендуємо. Це така ситуація, друзі. Знаєте тепер за Королеву Анну. В цілому сорт непоганий, має гарні смакові властивості, але от є негатив, є, попадається і з паршою. Це така ситуація, друзі. Сьогодні ви знали за сорт Королева Анна. І нагадую, що у нас попереду інформація про 22 сорти, їх стійкість і до хвороб, і до парші, і до фітофторозу, і до гнилі, і до всього іншого, а також смакові властивості.